Детектор фреону AS-5750L призначений для пошуку витоків хладагенту в холодильниках, кондиціонерах тощо. Детектор має виносний сенсор на гнучкій сталевій штанзі довжиною 36 см, має гніздо 1/4 дюйма для встановлення на штатив. Живиться детектор від трьох батарейок типу АА. Для пошуку витоків фреону необхідно підійти до холодильника або кондиціонера, увімкнути детектор, почекати кілька секунд, поки розігріється його сенсор. Далі потрібно коліщатком підлаштувати чутливість детектора таким чином, щоб перший індикатор ось-ось був готовий засвітити, після чого сенсор можна підносити до місць пошуку. Вимкнемо детектор. Іде розігрів. Детектор готовий до пошуку. Тепер ось цим коліщатком підлаштуємо чутливість. Тепер можна проводити вимірювання. Якщо буде виявлено витік, детектор почне засвічувати інші індикатори і поміняється звук. От таким чином. Вимкнення детектора.